Коротше, скачав я Aerofly 10, пробую політати в FPV, але не можу перемкнутися на FPV вигляд, тільки, як бачимо, старт від третьої особи. Від третьої особи я дуже давно не літав, і тому в мене виходить щось приблизно таке. Фігура називається Морква. Якщо б я перемкнувся на FPV вигляд, можливо, було б краще. В інструкції, в принципі, написано, що можна робити вид від першої особи, тобто 3D View. Якщо подивитися в настройках отут в Keyboard Shortcuts, то тут видно так само, що є цифра 4 на клавіатурі, вона включає Cockpit View, що власне є видом з кабіни. Але я коли тицяю 4, тут нічого не працює. Виявляється, що насправді це не так просто, і ця штука працює тільки для певних середовищ, тобто для певного сценарію. Отут у нас вибраний якийсь сценарій, який підтримує тільки типу 2D вигляд. І щоб получився вид з кабіни, треба зайти в Load Scenery і вибрати щось із цього 4D. Дивний маркетинговий хід, але тут ми маємо от 7 оточень, в яких цей вид з кабіни має працювати. Вибираємо, наприклад, ось цей острів. Зачекаємо, поки завантажиться. І після цього натискаємо кнопку 4 на клавіатурі. О, може, треба два рази натиснути. Так, ми маємо вид з кабіни. Можна летіти. Нарешті FPV. Хоча, чесно кажучи, від цього літати краще я не став наразі. Треба тренуватися.